Кільканадцять хвилин до відкриття весняного салону, а виставка остаточно не завершена. Художник Олексій Косатий клопочеться, аби глядач міг пізнати кожного митця за його твором. Що ви ще робите тут?
Доліпляю.
Ну як, ти вже 3:30?
Ну от якраз до відкриття, та то так завжди.
Скульптура, кераміка, текстиль, живопис – знову на салоні доробки останнього року від членів Львівської спілки художників. Творять тут навіть хірурги. Лікар Богдан Білінчук, він же ж скульптор, знайомить нас із футбольними фігурками майбутнього єврочемпіонату. Щоправда, бронзовими.
Платіні, Адам Олікович, представник Польщі, і Колєсніков, Борис Колєсніков.
Вони дещо гротескні. Аби бути схожими на свої оригінали, митець працює з фотографіями героїв, які знаходить в інтернеті. Це лише частина проекту, а вже у червні Богдан Білінчук покаже львів'янам міні-стадіон, де фігур буде значно більше.
Це є поле. Тут 23 фігури, а всього 88 фігур. Є відомі спортсмени європейські, тренери, коментатори.
Назбиралося з 300 творів. Аби потрапити сюди, автори мусять сплатити по 150 гривень. Однак організатори зізнаються, сума ця не заради того, аби митця прийняли до весняного салону. Гроші підуть на каталог, а також на фуршет, де й нагороджуватимуть кращих цьогорічних творців.
Ми маємо анкети, які роздаємо кожному учаснику, а їх 130, і вони мають назвати відповідні номінації кращу роботу. Це є саме обширене журі.
14 переможців у різних номінаціях назвуть за 2 тижні. Ще й традиційно нагородять позолоченими статуетками покровителя мистецтва – Святого Луки. Кожен може голосувати і за себе, за принципом грецьких митців. Ану нам зізнайтеся, ви за себе голосували?
Чесно мовлячи, ні. Бо завжди хочеться роботу зробити ще краще.
Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.